Ну от з концерту останнього в Атласі скільки ти заробив?
Мало. <laughs> Ну, ми з Марго по 10 тисяч зробили з нього.
Ну,
Типу, така от.
Угу.
Ось.
Ну, насправді, ну, це мало, ми розуміємо, але все-таки в умовах нинішніх це, в принципі, за вечір.
Да. І плюс, але ми з мерча більше зробили, от я про що й кажу. Типу, да, ні-ні-ні, це без мерча.
А, це включно з мерчем.
Це просто за концерт.
Ага. А з мерча скільки вийшло?
З мерча зараз, ну, по 13 тисяч.
Угу. Це футболки там, да, кепки.
З мерча. Да. Ну, футболки плюс вініл.
Чи вистачає оцеї суми там?
Ну, <clears throat> дивись. Зазвичай, це, якщо це сольний концерт, тобто, то да, є типа доходи, які, типу, не залежать, ну, тобто там немає якоїсь певної ставки.
Угу.
У нас же є ставка на концерт. Типу, якщо нам організатори пишуть, у нас є певна сума, яку ми кажемо, і організатори або погоджуються, <clears throat> або ні. Тобто, і в незалежності від того, скільки людей прийде, вони мають, ну, заплатити артистам стільки, скільки було вказано. Ось, і да.